Ральф Шумахер зробив гучну заяву про можливе завершення кар'єри Льюїса Гамільтона після невдач у Ferrari, заявивши, що може абсолютно бачити британського motorista на пенсії. Після складного гран-прі Угорщини семикратний чемпіон виглядав пригніченим та розчарованим, називаючи себе марним та натякаючи, що команді з Маранелло слід розглянути можливість контракту з іншим motorista. Гамільтон приєднався до Ferrari після 12-річного періоду в Мерседес, який приніс йому 6 з 7 чемпіонських титулів. У 40 років він прагнув здійснити мрію всього життя – керувати легендарною командою та забезпечити собі рекордний восьмий чемпіонський титул серед мотористів. Проте, з моменту прибуття до команди, британський motorista мав труднощі з адаптацією до автомобіля і більшу частину часу програвав своєму teammate Шарлю Леклеру. Ситуація стала настільки критичною, що навіть досвідчений професіонал почав сумніватися у власних здібностях. Шумахер аргументував, що легко мати сумніви щодо себе, коли motorista опиняється в такій ситуації. За його словами, це досить простий процес. Ти бачиш, як твій teammate щось робить, намагаєшся, намагаєшся і намагаєшся, але просто не можеш змусити це працювати. У подкасті Backstage Boxengasse німецький експерт пояснив психологічні аспекти такої ситуації. В якийсь момент ти думаєш, що вже спробував все з цим автомобілем, а той хлопець просто кращий. Коли не можеш знайти вихід, з'являються сумніви про доцільність продовження кар'єри. Тоді починаєш думати, навіщо ти це робиш, чи отримуєш ще задоволення від процесу, чи варто залишати сім'ю заради цього. Шумахер зауважив, що у Льюїса немає сім'ї в традиційному розумінні, але є друзі та близьке оточення, заради яких він жертвує особистим часом. Колишній motorista припустив, що Гамільтон може звернутися до одного зі своїх інших комерційних підприємств поза межами F1 та присвятити себе їм повністю замість продовження гоночної кар'єри. Британець має достатньо альтернативних джерел доходу та самореалізації. Льюіс є дуже багатою людиною і може просто сказати, що займеться чимось іншим. Наприклад, тепер займатиметься виключно кіно, оскільки це також йде добре, він залучений до нового фільму про F1. Навіщо продовжувати піддавати себе таким випробуванням? Шумахер підкреслив, що цей процес у 40 років не є надуманим. Не обов'язково проводити все життя, їжджачи по колу, особливо коли є інші можливості для самореалізації та фінансового забезпечення поза межами автоспорту. Тому, на основі заяв самого Гамільтона, німецький експерт бачить реальну можливість завершення кар'єри. Він нагадав, що лише 3 місяці тому всі критикували його за припущення про можливу пенсію Льюїса, але тепер сам британець говорить про це публічно. Щось кардинально змінилося в налаштуванні семикратного чемпіона. Якщо він зможе вийти з цієї кризи, це стане старими новинами, але поточна ситуація викликає серйозні побоювання щодо мотивації продовжувати кар'єру в таких умовах. Іноді потрібно лише одна або дві ситуації, які можуть повести тебе вперед і змусити знову отримувати задоволення від процесу.
Можливо, це як у футболі, коли забиваєш гол після тривалого періоду без влучань у ворота. Для гоночного motorista такою поворотною точкою може стати ідеальне коло та завоювання подіуму, в який ніхто не вірив. Коли це трапляється, все стає на свої місця, і віра у власні сили повертається з новою силою. Але якщо цього не станеться найближчим часом, Шумахер не виключає можливості того, що Льюіс прийме рішення про завершення кар'єри в кінці поточного року. Психологічний тиск від постійних невдач може стати вирішальним фактором. Гамільтон пояснив, що з нетерпінням чекає літньої перерви у F1, щоб відновитися та перезарядити батареї перед поверненням на Гран-прі Нідерландів, який відбудеться між 29 та 31 серпня. Цей період може стати критично важливим для переосмислення майбутнього. Ситуація з британським motorista у Ferrari демонструє, наскільки складною може бути адаптація навіть для найдосвідченіших професіоналів. Зміна команди в зрілому віці несе додаткові ризики та виклики, з якими не кожен може впоратися. Психологічний аспект сучасної F1 часто недооцінюється, але він може стати вирішальним у кар'єрі будь-якого motorista. Постійні порівняння з teammate, тиск медіа та очікування фанатів створюють токсичне середовище для тих, хто переживає кризу результатів. Контраст між успіхами в Мерседес та поточними труднощами у Ferrari робить ситуацію ще більш болючою для Гамільтона. Звикнувши до регулярних перемог та подіумів, він тепер змушений боротися навіть за очки в чемпіонаті. Заяви Ральфа Шумахера ґрунтуються не лише на спостереженнях, але й на особистому досвіді колишнього motorista, який розуміє психологічні аспекти професійного автоспорту. Його думка має особливу вагу через інсайдерські знання паддоку. Незалежно від того, чи продовжить Гамільтон кар'єру після цього сезону, його внесок у Формулу-1 залишиться незаперечним. Проте поточна криза може стати переломним моментом, який визначить майбутнє однієї з найвеличніших кар'єр в історії автоспорту. Наступні місяці стануть вирішальними для з'ясування справжніх намірів британського motorista. Ferrari має всі ресурси для допомоги у подоланні кризи, але остаточне рішення залишається за самим Гамільтоном та його внутрішньою мотивацією. Чи стане літня перерва поворотним моментом для Льюїса Гамільтона, чи німецький експерт Ральф Шумахер виявиться правим у своїх песимістичних прогнозах? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші новини та ексклюзивні аналізи зі світу Формули 1.